Шановні колеги, доброго дня! Дозвольте вам презентувати методичні рекомендації, розроблені у лабораторії психології політико-правових відносин Інституту соціальної та політичної психології. Автори: Довгань Наталія Олександрівна, Поліщук Світлана Анатоліївна. Методичні рекомендації присвячені питанням надання першої психологічної допомоги освітянам в надзвичайних ситуаціях. Робота була завершена і презентована навесні 2023 року. Отже, проблематика психологічної допомоги завжди актуальна, оскільки повсякчас існує ймовірність катастроф чи різних надзвичайних ситуацій природного, техногенного чи соціального походження. У випадку воєнних дій кількість постраждалих фізично, а головне психологічно, значно зростає. Саме тому авторський колектив лабораторії психології політико-правових відносин підняв питання створення відповідних психологічних інструментів, що стануть у пригоді тим, хто може і буде надавати відповідну психологічну допомогу постраждалим, та працював над вдосконаленням практик соціально-психологічної допомоги освітянам, необхідних для запобігання негативним наслідкам стресогенних подій та їх подолання. У методичних рекомендаціях, що презентуються, розглянуто практики надання першої психологічної допомоги, далі будемо використовувати скорочення ППД, які відповідають вимогам законодавства України та розробленим міжнародним еталонним матеріалом щодо поліпшення психологічного та психічного здоров'я людей. Першу частину методичних рекомендацій присвячено аналізу міжнародних еталонних матеріалів, рекомендацій щодо підтримки постраждалих у надзвичайних ситуаціях. Крім затверджених ВООЗ стратегії психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки, конкретизовано загальний для сучасного світу стан справ у сфері охорони здоров'я, запобігання наслідкам надзвичайних ситуацій та їх нейтралізації. Наголошується, що ППД як системний елемент загального реагування є суспільною формою доступної підтримки спеціалістами, які знають принципи надання психологічної допомоги та послідовність комплексного вирішення проблем у надзвичайних ситуаціях, але не обов'язково мають фахову психологічну освіту.
У другій частині методичних рекомендацій розглядаються рекомендовані у міжнародній системі охорони здоров'я дії щодо збереження психологічного і фізичного благополуччя громадян, а саме дивитися, слухати, об'єднувати та послідовність виконання дій особами, які надають допомогу, а саме налагодження контакту і взаємодії, сприяння безпеці та комфорту, стабілізація стану, збирання інформації, практична допомога, налагодження зв'язків задля соціальної підтримки, інформування про підтримку у подоланні труднощів, налагодження взаємодії із суміжними службами. Для узгодження чинних міжнародних стратегій допомоги і вимог, що презентуються у законотворчому полі України, використований у світі план основних дій ППД було змістовно розширено. А саме доповнено практично-діагностичним інструментарієм та інформацією про систему захисту населення і території України під час надзвичайних ситуацій. Так, дію третю доповнено психологічними, психотерапевтичними техніками стабілізації емоційного стану, зменшення тривожності, релаксації. Дії четверту, п'яту, шосту доповнено переліками тематичних питань щодо особливостей пережитого під час надзвичайних ситуацій, утрат, загроз проблем, переліку потреб, задоволення яких є утрудненим, переліку матеріальних, нематеріальних ресурсів, які можуть отримати постраждалі, запропоновано карти діагностування психічного стану. Дію сьому доповнено описом системи захисту населення і території України в умовах надзвичайних ситуацій. Зазначимо, що практичні матеріали представлено у додатках до методичних рекомендацій. Таким чином, у результаті адаптації базових міжнародних стратегій ППД до територіальних і ментальних особливостей населення України було запропоновано практики допомоги постраждалим, які можуть реалізовуватися не професіоналами у сфері охорони психічного здоров'я, тобто не психологами, а саме соціальними працівниками, освітянами тощо. У третій частині методичних рекомендацій описано трирівневу систему першої психологічної допомоги, яку мають реалізовувати психологи.
Метою трирівневої системи є зменшення первинного посттравматичного дистресу та сприяння коротко- і довгостроковому адаптаційному функціонуванню людини в умовах надзвичайних ситуацій. На першому рівні трирівневої системи ППД використовується метод дебрифінгу для мінімізації небажаних психологічних наслідків надзвичайної ситуації та запобігання розвитку посттравматичних стресових розладів. Зазначимо, що алгоритм проведення дебрифінгу представлено у додатках методичних рекомендацій, що були зроблені і розроблені лабораторією. На другому рівні першої психологічної допомоги реалізується комплекс практик А, Б, С. Практики А. Керівники закладів освіти згідно із нормативно-правовими документами України в умовах надзвичайної ситуації організовують переміщення учасників освітнього процесу в місця безпечної дислокації. У додатках надається посилання і перелік нормативно-правових документів України щодо підтримки учасників освітнього процесу в надзвичайній ситуації. Практики Б. Це попереднє діагностування стану людини, яке проводять не психологи, тобто учителі, викладачі, соціальні педагоги. Протоколи діагностування розроблялися Поліщук Світланою Анатоліївною. Вони представлені у додатках. Серед таких протоколів ви можете прочитати протокол фіксації неспецифічних поведінкових проявів у постраждалих. У протоколі надається перелік симптомів фізіологічних реакцій мозку, ендокринної системи, автономної нервової системи, серцево-судинної системи, системи травлення, м'язів, шкіри тощо, на її перебування в надзвичайних і стресових ситуаціях. Протокол систематизації зовнішніх ознак реагування постраждалих на перебування у надзвичайній ситуації також надається у додатках. В цьому протоколі представлено зовнішні ознаки реакції людини на стрес. Це особливості міміки, пози, рухів, тремору, вазомоторики, дихання. Аналізуються емоційні реакції, спокій, схвильованість, напруженість, виражена чи крайня напруженість. Практики С реалізуються психологами. Ці практики представляють собою психологічні обстеження стану постраждалого у формі структурованого інтерв'ю. Розроблялася Довгань Наталією Олександрівною. В інтерв'ю фіксуються: перше – особисті дані, друге – відомості про родину, про характер відносин родини, стиль взаємодії у родині, третє – відомості про стан здоров'я та психологічні показники стресу. Четверте – проводиться опис надзвичайної ситуації та поточних обставин, травматичний досвід.
П'яте. Психологічна діагностика стресових розладів. У діагностичному пакеті, що пропонується у додатках, представлено: перше. Протокол фіксації специфічних поведінкових проявів, то є специфічні особливості сприймання людиною психологічного часу, що є основою належності до певного тау-типу, опосередковують її особисту роль та реагування на загрозливі ситуації. Друге. Об'єктивний метод вивчення типу темпераменту за Цукановим. Третє. Методика вивчення рівнів емоційної саморегуляції, розроблена Поліщук. Четверте. Оцінка схильності до нервового зриву. П'яте. Методика діагностики рівня суб'єктивного відчуття самотності за Расселом і Фергюсон. Шосте. Методика діагностики рівня соціальної фрустрованості за Бойко. І сьоме. Методика вивчення тривожності за Спілгеровим. Також рекомендований додатковий психологічний інструментарій діагностики стресових розладів. На третьому рівні першої психологічної допомоги проводиться кризове психологічне консультування. У додатках пропонується у якості інструменту диференціації психологічних проблем і психічних розладів система кризового втручання за Віком Майером. Система оцінювання стану постраждалих, ще скорочено її називають ТАС. Дає змогу протягом обмеженого проміжку часу конкретизувати реакції на надзвичайну ситуацію людини, їхню інтенсивність, визначити ресурси, необхідні для виходу із кризи, оцінити ризики для життя та обґрунтувати доцільність чи недоцільність госпіталізації. За допомогою системи оцінювання стану постраждалих фахівці вибудовують стратегію втручання на основі даних моніторингу психологічного стану здоров'я і психічного стану здоров'я. Модель ТАС складається з трьох сфер, за якими оцінюють ступінь тяжкості кризи, рівень мобільності постраждалих, спектр думок про самогубство, здатність логічно мислити тощо, а саме афективна, поведінкова і когнітивна сфери. Надається перелік показників стану, на які важливо звернути увагу у процесі спостереження. На основі отриманих даних оформлюється рішення про недоцільність направлення чи доцільність направлення постраждалих до закладів медико-психологічної реабілітації, спеціалізованих медичних установ тощо. Зауважимо, що отримання максимальних балів за будь-якою шкалою ТАС є підґрунтям звернення до психіатрів чи госпіталізації. Отже, методичні рекомендації, що пропонуються вашій увазі, можуть використовуватися у роботі фахівців соціальних центрів та психологічної служби освіти, представлені у додатках корекційно-розвивальні практики і практично-діагностичний інструментарій стане у пригоді у формуванні конструктивних форм поведінки надзвичайних ситуацій, нейтралізації гострого стресового розладу, допоможе запобігти розгортанню посттравматичного стресового розладу у постраждалих в умовах надзвичайних ситуацій. Дякую вам за увагу! Всього самого найкращого!